При відкритті бази даних Борей відкривається головна форма навігації. Щоб очистити базу даних, слід натиснути кнопку «Очистити базу даних». При натисканні на кнопку «Очистити базу даних» всі дані, що містяться в базі даних, видаляються. Щоб перейти до заповнення бази даних своїми даними, натискаємо кнопку «Перейти до заповнення бази даних своїх даних». Відкривається форма. Заповнюємо кожне поле і натискаємо «Далі». Відкривається наступна форма, також заповнюємо кожне поле. І так поступово заповнюємо всі форми. Натискаючи «Далі», ми переходимо до наступної форми, а назад до попередньої. Щоб побачити звіти закупок, продаж і підсумковий звіт, натискаємо кнопку «Показати звіти». Обираємо проміжок дат, в яких хочемо побачити звіти. І натискаємо «Показати прибуток». Дякую за увагу.